Після революційних потрясінь і остаточного встановлення більшовицької влади підприємство поступово відновило виробничу діяльність. Вже у 1920 році на заводі працювало близько 150 робітників. Основними напрямами роботи стали ремонт паровозного парку, зокрема 6 локомотивів, а також виготовлення і відновлення вантажних вагонів. У серпні 1920 року завод отримав термінове державне замовлення на виробництво болтів для залізничного мосту інженера Струве, зруйнованого польськими військами під час відступу. На початку 1921 року підприємству доручили ремонт і спорудження вузькоколійних паровозів для організації «Ветвестрой». Однак уже на початку 1922 року через повну відсутність замовлень завод змушений був зупинитися. Постала реальна загроза його ліквідації. Відповідно до планів металотресту, обладнання передбачалося передати на завод «Більшовик», а заводську територію використати для розширення сусіднього базару. Втім, робітники підприємства активно виступили проти демонтажу верстатів і фактично врятували завод від знищення. У квітні 1922 року міськгосп передав підприємство в оренду Народному комісаріату шляхів сполучення. Відтоді на заводі було відновлено роботу котельного, механічного та болтового цехів. Першими замовленнями стали виготовлення кріпильних елементів і металевих деталей для Лубенського мосту через річку Сулу. Паралельно виготовлялися деталі для мосту у Катеринославі, нині Дніпрі, а також для мостів через річки Балайчук, Тетерів, Псел і Чичиклею. Також надходили замовлення на ремонт 9 паровозів і виготовлення машин для торф'яної промисловості. У січні 1924 року, після смерті Володимира Леніна, підприємство отримало нову назву – «Ленінська кузня». А вже у квітні того ж року завод одержав масштабне замовлення на виготовлення двох великих прогонових конструкцій для нового Київського мосту, який зводили замість зруйнованого поляками Миколаївського ланцюгового мосту. На той час чисельність працівників перевищила 500 осіб. Згідно з проектом інженера Євгена Оскаровича Патона, завод «Ленінська кузня» разом із арсеналом виготовляли по два прогонові прольоти довжиною 143 метри, тоді як завод «Більшовик» забезпечував виробництво двох прибережних прольотів по 36 метрів. Міст, що отримав назву на честь Євгенії Бош, було урочисто відкрито 10 травня 1925 року. Нині на його місці знаходиться міст метро. Починаючи з 1925 року, приблизно 30% продукції заводу спрямовувалося на потреби інших державних установ, Тоді як близько 70% виробничого навантаження становили замовлення Народного комісаріату шляхів сполучення. Серед них мостові ферми, болти, залізничні костилі, сталеві колеса для вагонів, а також різноманітні деталі для паровозів і вагонного господарства. У той період на заводі діяли ливарний, болтовий, котельний, який фактично виконував функції мостового, ковальський, механічний, модельний, інструментальний і господарські цехи. У 1925 році штат підприємства налічував близько 780 працівників. У жовтні 1926 року завод передали до складу Укрмашбудтресту, а вже в листопаді того ж року запроваджено об'єднане управління із заводом імені Артема. Від цього моменту підприємство фактично втратило чітку спеціалізацію. У 1927 році Вища рада народного господарства УСРР зарахувала заводи «Більшовик» і «Ленінську кузню» до переліку найважливіших промислових підприємств республіки. Їхня спеціалізація остаточно сформувалася вже в процесі реалізації планів першої п'ятирічки. Того ж року розгорнулося масштабне будівництво Дніпровської гідроелектростанції Дніпрогес, або, як тоді її називали, Дніпрельстан. У процесі зведення гідровузла споруджувалися шлюзи, а дніпровські пороги поступово зникали під водою. Це не лише змінило природний ландшафт ріки, а й розв'язало проблему так званого Великого Дніпра, формування безперервного судноплавного шляху вздовж Дніпра та його численних проток. З огляду на вигідне географічне положення Києва як центрального міста Дніпровського басейну, вузлову роль столиці у системі водних шляхів приток Дніпра, сприятливу науково-технічну базу, наявність Інституту народного господарства та факультету шляхів сполучення при КПІ, а також попередній виробничий досвід у галузі суднобудування ще з часів Південно-Російського машинобудівного заводу, було ухвалено стратегічне рішення зосередити розвиток річкового суднобудування для всього Дніпровського басейну саме в Києві, на базі заводу «Ленінська кузня». У цей період на підприємство повернувся один із провідних суднобудівних конструкторів Микола Шнеє. Навколо нього швидко сформувався колектив молодих інженерів і техніків. Першими суднами, що почали будувати на заводі, стали суховантажні баржі вантажопідйомністю 250 тонн. Обробка корпусів здійснювалася в котельному цеху, а складання безпосередньо на березі Дніпра, поблизу урочища Теличка. Водночас стало очевидно, що для подальшого розвитку потрібна повноцінна, добре оснащена суднобудівна верф. У 1928 році на болотистих низинах Рибальського півострова, на протилежному боці гавані, розпочалися масштабні роботи з намиву території. Парові землесоси цілодобово піднімали пісок із дна гавані, формуючи майбутній промисловий майданчик.
У 1929 році було введено в експлуатацію ключові об'єкти верфі – плаз, приміщення для розбивки теоретичних креслень суден у натуральну величину, компресорну станцію, заготівельний цех, головну контору та ковальський цех. Під час проєктування корабельні ретельно аналізували рівень можливих паводків Дніпра та висоту насипу Рибальського півострова. Здавалося, всі ризики було враховано. Однак навесні 1931 року стихія перевершила найсміливіші розрахунки. У квітні рівень води різко піднявся, затопив вулиці Подолу та створив загрозу прориву дамби в районі урочища Наталка. 3 травня, у день піку повені, територія верфі опинилася під водою майже на півметра. Електродвигуни, розташовані на рівні підлоги, терміново знімали, матеріали зі складів переносили на підвищення, рятуючи обладнання від знищення. Спочатку верф мала окрему назву – «Корабельня імені Сухомлина» і функціонувала як самостійне підприємство, паралельно із заводом. Лише на початку 1932 року відбулося їхнє об'єднання в єдиний виробничий комплекс під назвою «Ленінська кузня». Цікавим є факт, що на перших етапах для внутрішнього транспортування вантажів між цехами верфі використовували коней. Лише після об'єднання із заводом було придбано паровоз, вагони та залізничний паровий кран. Паралельно з розбудовою верфі активно розширювалася і основна територія заводу поблизу залізничного вокзалу. У 1932 році тут звели новий великий котельний цех об'ємом близько 100 тисяч кубічних метрів, ковальню котельного цеху, чавуноливарний цех та заводську їдальню. У 1933 році завершилося будівництво механічного цеху, де налагодили виробництво допоміжних суднових механізмів, парових брашпилів, насосів і штурвалів. У 1929-30 роках завод розпочав виготовлення головних суднових машин. Було збудовано котли та парові машини для 4 суден потужністю 125 кінських сил і для 9 пароплавів потужністю 250 кінських сил, а також виготовлено 12 парових котлів. У цей же період підприємство спустило на воду першу на Дніпрі баржу водотонажністю 1000 тонн. Ще на етапі проєктування верфі передбачалося місце для впровадження електрозварювального обладнання. У 1931 році за безпосередньої участі видатного фахівця з електрозварювання Євгена Оскаровича Патона було створено перший у СРСР суцільно-зварний корпус річкового буксирного пароплава. 22 грудня 1931 року зварений електричним способом буксир потужністю 150 кінських сил і довжиною 42 метри було урочисто спущено на воду.
Електрозварювання швидко впровадили і у котлобудування. Робітники опанували нову технологію та налагодили випуск принципово нових виробів. Уже в 1932 році на заводі виготовили перший у СРСР суцільнозварний паровий котел з великою поверхнею нагріву. Влітку 1931 року чисельність працівників заводу сягнула 2417 осіб. Восени 1932 року на воду було спущено новий буксирний колісний пароплав потужністю 300 кінських сил, що стало важливим етапом у розвитку суднобудівної програми підприємства. У 1933 році конструкторське бюро заводу розробило проект і виготовило дослідний зразок клапанної похилої парової машини для річкових суден потужністю 400 кінських сил. До цього часу суднові парові машини здебільшого були золотникового типу і відзначалися низькою економічністю. Нова конструкція виявилася значно ефективнішою, і вже того ж року на заводі налагодили її серійне виробництво. Саме на базі цих машин проєктувалися та будувалися нові колісні буксирні пароплави. Лише у 1934 році підприємство випустило близько 200 парових машин, а також значну кількість іншого суднового обладнання. Паралельно вдосконалювалася конструкція водотрубних парових котлів, які виготовлялися на заводі. У 1936-37 роках Дніпровська військова флотилія отримала від заводу «Ленінська кузня» 6 моніторів удосконаленого проекту СБ-37 типу «Железняков». Головний корабель серії «Монітор Железняков» було закладено 25 листопада 1934 року, а вже 6 листопада 1936 він увійшов до строю. Слідом за ним флотилію поповнили ще 5 кораблів. Монітори проекту СБ-37 спеціально проєктувалися для умов верхньої течії Дніпра та Прип'яті і оптимально відповідали своєму регіону за габаритами та, що особливо важливо, малою осадкою. У 1967 році монітор Железняков було встановлено як пам'ятник на Рибальському півострові біля заводу. У липні 1937 року на заводі відбулася закладка першої морської шаланди. Самохідні ґрунтовозні шаланди морського типу, корпуси яких були пристосовані до плавання в битому льоду, призначалися для обслуговування землечерпальних снарядів. Одночасно на підприємстві було освоєно серійне виробництво водотрубних парових котлів для річкових суден. У 1937-38 роках завод побудував три товаро-пасажирські колісні пароплави проекту СБ-50 для експресної лінії Київ-Херсон. Судно довжиною 78,5 метра належали до найкомфортабельніших пасажирських річкових пароплавів довоєнного періоду. Крім того, було налагоджено виробництво землесосів проекту СБ-60 а також нових типів водотрубних котлів і парових машин. У листопаді 1940 року завод спустив на воду перший рейдовий буксир морського типу потужністю 200 кінських сил. До 1941 року колектив Ленінської кузні повністю перейшов на будівництво суцільно-зварних суден, остаточно закріпивши за підприємством статус одного з найпередовіших суднобудівних заводів СРСР напередодні Другої світової війни. Після нападу нацистської Німеччини на Радянський Союз завод у найкоротші строки було переорієнтовано на потреби фронту. Тут опанували ремонт кулеметів, артилерійських систем та іншого озброєння, а робітники підприємства брали активну участь у спорудженні оборонних укріплень. На початку липня 1941 року завод евакуювали залізничними ешелонами до Татарської АРСР. Загалом було вивезено близько 6 тисяч тонн обладнання і майна, після чого на новому місці підприємство розпочало виробництво артилерійських снарядів. Окремо з Києва відправили три каравани суден, як корпусів, так і майже завершених суден, на які завантажили частину суднового обладнання. Згодом частину цих суден через воєнні обставини довелося затопити поблизу Запоріжжя. Під час німецької окупації великі промислові підприємства столиці були перетворені на дрібні напівкустарні виробництва. На Ленінській кузні в цей період виготовляли чавунні печі, запальнички, а також запасні частини для велосипедів. Відновлення заводу розпочалося невдовзі після відступу німецьких військ у листопаді 1943 року. Уже на перших етапах повоєнної відбудови на заводі освоїли ремонт танків, а також іншої техніки для фронту. На початку 1944 року на підприємство почали повертатися робітники, евакуйовані під час війни. Вже упродовж 1944 року завод відновив випуск суден і машинобудівної продукції, спираючись на більш досконалу організацію виробництва. Було впроваджено секційний метод будівництва корпусів суден і значно розширено застосування зварювальних технологій у суднобудуванні. У листопаді 1944 року ввели в дію нові електропідстанції, відновили паросилове господарство і привели до ладу основні виробничі приміщення. Того ж року на воду спустили перші післявоєнні судна, два пасажирські пароплави та один буксир. Саме вони стали основою для відродження пасажирського флоту на Дніпрі. До завершення першої повоєнної п'ятирічки підприємство суттєво наростило обсяги виробництва.
Планом передбачалося серійне будівництво буксирних пароплавів потужністю 400 кінських сил за новим типовим проектом, розробленим безпосередньо на заводі. Технічний проект стандартного річкового буксира проекту 732 створювався з урахуванням потреб відновлення всього річкового транспорту СРСР. На відміну від довоєнної практики, коли кожне судно проєктували під конкретного замовника та окремий басейн, проект 732 був універсальним. Буксир вирізнявся кращими тяговими характеристиками, економнішим споживанням пального та зменшеною довжиною корпусу, що здешевлювало будівництво і покращувало маневрові якості. Його архітектурне вирішення істотно відрізнялося від попередніх типів, а конструкція корпусу та технологія складання були пристосовані до великосерійного виробництва. Головний буксир проекту 732 успішно пройшов усі випробування і в травні 1947 року був прийнятий Державною комісією та переданий Дніпровському річковому пароплавству. Спеціальне конструкторське бюро заводу, що виросло з невеликої суднобудівної групи, створеної ще у 1928 році, стало одним із найстаріших і найпотужніших центрів річкового суднобудування. У 1949 році тут були розроблені нові типи барж, стандартні буксири потужністю 200 кінських сил, а також нафтоперекачувальні станції з сучасними водотрубними котлами. У 1951 році завод побудував і здав замовнику двопалубний колісний пасажирський пароплав проекту 737 потужністю 450 кінських сил, перше в СРСР післявоєнне судно такого класу. Його корпус виготовлявся секційним методом, а надбудови мали металевий каркас із попередньо виготовленими дерев'яними панелями. Уперше в річковому пасажирському суднобудуванні широко застосовували столярні плити, бакелізовану фанеру та люмінесцентне освітлення. Судно відзначалося підвищеним комфортом, мало просторі прогулянкові тераси і розвивало швидкість до 20 км на годину, перевищуючи довоєнні аналоги. Паралельно завод освоїв серійне будівництво барж-платформ вантажопідйомністю 450-600 тонн. У цей період підприємство уклало договори про науково-технічне співробітництво з Київським політехнічним інститутом, Інститутом електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона, Інститутом чорної металургії та Інститутом будівельної механіки Академії наук УРСР. Спільна робота дала змогу впровадити нові методи обробки металів, удосконалити зварювальні технології та закласти основу для серійного виробництва нових типів суднових механізмів. На початку 1954 року спеціальне конструкторське бюро заводу розробило технічний проект 391 середнього риболовного траулера.
Він став адаптованою версією траулера типу «Лагер» виробництва Німецької Демократичної Республіки потужністю 300 кінських сил, спроєктованою з урахуванням виробничих можливостей і технологій заводу «Ленінська кузня». Серійне будівництво суден за цим проектом розпочалося у 1954 році. Того ж року завод здав замовнику дизель-електричну землечерпальну установку проекту 570, першу в СРСР землечерпальницю такого типу. Паралельно було створено новий технічний проект 395 середнього риболовного траулера. У ньому основні розміри судна було збільшено порівняно з проектом 391, що дало змогу забезпечити нормативну остійність без укладання твердого баласту в трюмах. Крім того, на траулері передбачили спеціальну систему охолодження рибних трюмів. У 1954 році завод також розробив і запустив у виробництво суховантажні теплоходи вантажопідйомністю 400-600 тонн проекту 765, а також велику серію буксирних пароплавів потужністю 200 кінських сил проекту 733. Окрім суднобудування, підприємство виконувало масштабні роботи з виготовлення металоконструкцій для Києва. Зокрема, було створено литу огорожу та в'їзні колони для мосту імені Патона, поворотну арену для будівлі цирку, закладні деталі та кесони для будівництва мосту метро, металоконструкції для Палацу культури Україна, а також пілони для кріплення вантів Московського мосту. У 1960 році проводилися випробування траулера проекту 395 з гребним гвинтом змінного кроку. Того ж року було створено проект автономного середнього морозильного траулера СРТМ-502, призначеного для заміни суден проекту 395. У 1960 році завод спустив на воду багаточерпаковий дизель-електричний земснаряд проекту 589 із продуктивністю 275 кубічних метрів ґрунту на годину. Паралельно завод побудував рефрижераторні теплоходи серії 585 та освоїв виробництво обладнання для хімічного машинобудування. Серед найскладніших виробів – турборозчинники ксантогенату для виготовлення віскози, установки безперервної полімеризації капролактаму, трубчасті сушарки для анілінових барвників, формувальні та вулканізаційні апарати. У другій половині 60-х років на підприємстві було створено середній риболовний морозильний траулер проекту 502Г, модернізовану версію базового проекту 502.
З 1971 року завод розпочав серійне будівництво середніх риболовних морозильних траулерів проекту 502 ЕМ типу Василь Яковенко, які випускалися до 2009 року. На їх основі було збудовано 16 рибопромислових суден типу «Дослідник Балтики». Траулери цього проекту експортувалися до Болгарії, Ємену, Іраку, В'єтнаму та Сомалі. У 1973 році завод збудував тунцеловні сейнери для Республіки Сенегал. Загалом було виготовлено 10 таких суден. Того ж року спустили на воду сейнер-траулер-рефрижератор проекту 503, які випускали на заводі до 1995 року. Підприємство продовжувало випуск нових самохідних багаточерпакових земснарядів. У 1984 році було побудовано середній тунцеловний сейнер проекту 1348. У 1986 році завод виконав значний обсяг робіт із ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. У 1987 році Ленінська кузня спустила на воду баржу-платформу вантажопідйомністю 2100 тонн проекту Д-021, яка стала одним із найбільших несамохідних суден, збудованих підприємством у пізній радянський період. Після проголошення незалежності України підприємство зберігало суднобудівний профіль. Завод продовжував будівництво середніх риболовецьких морозильних траулерів проекту 502 ЕМ, а також обмеженої кількості сейнерів-траулерів рефрижераторних проекту 503. 22 травня 1993 року було завершено будівництво корвета «Луцьк», який у 1994 році увійшов до складу Військово-морських сил України. У цей період відбулися і організаційні зміни. У 1994 році завод змінив форму власності та був реорганізований у відкрите акціонерне товариство «Завод Ленінська кузня». У 1995 році контроль над підприємством отримала компанія, пов'язана з Петром Порошенком. Наступні кілька років стали кризовими. У період з 1995 по 1998 роки виробнича діяльність майже припинилася. Було збудовано лише кілька суден проекту 502 ЕМ. Чисельність персоналу скоротилася більш ніж утричі, з понад 6 тисяч працівників до приблизно 2 тисяч. Попри складну економічну ситуацію, завод поступово почав отримувати окремі замовлення. 15 березня 2002 року до складу Військово-морських сил України був введений корвет «Тернопіль», також збудований на заводі. У жовтні 2003 року завод передав замовнику унікальне спеціалізоване судно – річковий танкер для транспортування хімічних вантажів.
Проект було реалізовано на замовлення нідерландської компанії Damen Shipyard Bergum, і він мав нетипову конструктивну схему. Судно будувалося з двох окремих секцій. Кормову частину спустили на воду 30 липня 2003 року, носову – 5 серпня. Остаточне з'єднання корпусів і завершальні роботи виконувалися на базі в Херсоні, де танкер і передали замовнику. У лютому 2004 року підприємство розпочало виготовлення двох річкових броньованих катерів проекту 58150 «Гюрза» для прикордонної служби Узбекистану. Будівництво катерів було завершене в грудні того ж року. Паралельно у 2005 році завод виготовляв металоконструкції для Подільського мостового переходу в Києві. Упродовж 2006-2010 років підприємство регулярно спускало на воду цивільні судна різних проєктів, зокрема комбіфрайтер 3850 для замовників з Нідерландів та проекту 1 1987 для замовників з Іспанії. Окремим знаковим виробом став несамохідний плавучий кран проекту ЛК-600 вантажопідйомністю 680 тонн, спущений у грудні 2008 року. У 2009 році відбулася остання передача замовнику траулера проекту 502 ЕМ. У 2011-2012 роках на підприємстві було збудовано перші два катери УМС-1000, які згодом увійшли до складу морської охорони Державної прикордонної служби України. У жовтні 2012 року відбулася урочиста закладка двох малих броньованих артилерійських катерів проекту 58155 «Гюрза-М» для ВМС України. На початку 2015 року завод оголосив про початок розробки нових броньованих машин «Тритон» і «Арбалет». До серпня того ж року чисельність працівників скоротилася до близько 350 осіб. У листопаді 2015 року на воду спустили перші катери «Гюрза-М», що отримали назви «Акерман» і «Бердянськ». У березні 2017 року, після ухвалення законів про декомунізацію, завод отримав нову назву «Кузня на Рибальському». Влітку того ж року було спущено другу серію артилерійських катерів для ВМС України, які згодом отримали назви «Вишгород», «Кременчук», «Лубни» і «Нікополь». У вересні 2018 року спустили перші десантно-штурмові катери нового проекту 58503. Наприкінці того ж року було оголошено про продаж заводу новому власнику – офшорній компанії Evans Limited Сергія Тігіпко. В кінці листопада 2019 року Тігіпко розповів, що планує побудувати на території заводу житловий масив і великий торгово-офісний центр. 5 вересня 2020 року малий броньований катер «Костопіль» був переданий ВМС України. Наприкінці 2022 року компанія, пов'язана з Сергієм Тігіпко, продала кузню на Рибальському інвестиційній групі «Конкорд Капітал», що належить Ігорю Мазепі.
Новий власник розглядав завод не як промисловий об'єкт, а як інвестиційний проект для подальшого перепродажу. Однак на початку 2026 року стратегія Concord Capital була переглянута. Замість продажу заводу сторонньому покупцю, компанія оголосила про намір самостійно розвивати територію підприємства. Новий план передбачає будівництво масштабного житлового комплексу на ділянці в центральній частині Києва.